Ну що, вітаюся з вами ще від моря. Набережна пустота. Закінчився сезон. Пляж порожній. Нікого немає. Оце там стоянка барко. Вони вже так як, ну, як у нас стоянка машин, так само тут, бачите, оці їхні міні-кораблики красивенні. От, тут готелі. Все закрито, все, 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 ресторани, все, все, людей нема. Дуже добре, прям дуже добре. Ну, для мене. От така краса. Колись по цій вулиці, дивіться, оце он пише готель. І слідуючий будинок за тим готелем колись ми з дочкою, з внуками знімали квартиру. Ну, зараз дочка купила вже собі квартиру, вже не знімає. Хватить знімання. Дивіться, яке небо, сьогодні дуже гаряче. І літом тут, якби не вітерець, тут було б дуже гаряче, тому що прогрівається температура, тут дуже тепла точка Іспанії, місцевість Іспанії дуже тепла. Дивіться, оце спасателі типа, сюди он будиночок такий, і там он пише, сюди на колясках. Зараз підійдемо, я покажу. Це сюди привозять старих людей на колясках, міняють у цьому будиночку, тут он, міняють їм коляски такі пластикові і завозять у море, і вони там сидять. Бачите? Вон там стоїть отой апаратик біля мусорки, бачите, лівіше, що ноги помить. Тут для діток. Тут всюди, он, бачите, всюди стоять. Пляж, пісок. Оце я не знаю, як називаються, але на них подивитися, оці, що щебечуть пташки, вони на попугаїв похожі, зелені. Може, то й попугаї. Літак летить. Тут воєнна академія, тут учать цивільна авіація. Отако за цими будинками там кінчається ця вулиця і величезна військова академія. Вон, бачите, як вийшов з моря, по піску пройшовся, пройшовся, сюди прийшов, ноги помив, взувся чисто взуття і пішов. Отаке тут море. І он вулиця, бачите, вулиця. І за тою вулицею 100 кроків моєї дочки робота. Паралельна вулиця, так само 100 кроків, хата. Все на місці. Літом, звісно, тут багато, осінню теж багато людей. Ну, холодне, ні? Можна сісти тепленьке. На дворі тепло, гляньте, як ходять. Бачите, а Надя в спортивному костюмі. <laughs> Ось така красота. Жила я тут 13 років і зараз майже вже 10 років приїжджаю. Цей раз я буду дуже мало тут. Я 28-го вже їду додому, тому що в мене інжири <laughs> і деякі рослинки ще. Як в мене не свині, то кролі, як не кролі, то нутрії, як не нутрії, то ці перепілки. Бачите, полетіли два. Де вони, де вони, де вони? Полетіли вже до себе в академію, це тренувались. Ай, тут було одного року, навіть не одного. 2 роки назад дівчина з інструктором прямо в море пішли. Щось зробилося. Було декілька раз. Біда така. Ну, всяке, бачите, і з машинами буває, і з літаками буває. От. Хочеться походити. А я о. <laughs> Треба взути в'єтнамки і прийти вечірком погулять по морю. По водичці, вода тепла. Дивіться. Бачите? А може зараз від... Ні, о. Вийшов собі з моря, помив ноги, тут так вони з чотирьох сторін. Тут з трьох, раз, два, і з тої сторони, а тут з чотирьох. Ну і таке. От таке. Тут, я кажу, жила, робила, робила, як приїхала, як влаштувалась на одну роботу. І далі по рекомендаціях і робила. Робила в мера цього району цілого, робила в прокурора головного, робила в людей, які мають чоловік з жінкою, вони тут живуть, а в них, як то кажуть, сеть ресторанів в Мадриді, в Барахасі. Барахас — це знов летить, де ти там летиш? Не видно, видно високо. А ой. Всі туди летять, злітаються. Коротше, робила всі роботи такі були. Ні один ніде не міняла, тільки на цих робила. Тільки на цих. Як я через 13 років сказала, що я їду додому, до кінця не казала, а сказала аж вже майже за місяць перед виїздом. То такий був шок, що це капець. <laughs> Робила по контракту. Дайте тут посидимо. Робила по контракту, платила налоги, через що в мене зараз медицина тут безплатна. От. Ліки безплатні. Ну, якісь там такі, як сказати, не всі безплатні.
Чи звідти ще летить? Ліки безплатні, антибіотики різні, обезболюючі, отакі парацетамол, nolotil, ібупрофен, щось там ще таке. А от, наприклад, як щось ти хочеш, от, наприклад, от що сказати, якесь для печінки, то там щось там плачу. Ну, я не купляла ні разу, а там вроді би тако. Якщо стоїть 50 євро, то 5 євро буде платити. Ну, я вам так по-грубому сказала. Слухайте, одною рукою, мені вже рука заболіла тримати телефон. От, да й таке. Працювала, з першого дня платила до останнього. Пікалки. Так їх не видно, бо вони зелені. А величиною як попугаї. І то не такі маленькі попугаї, а такі, от такі чуть менше, як голуби, але дуже красиві. Тут аж на цій набережній проходить часом ярмарка. Не то що базар, а ярмарка, вивозять свої вироби різні, всяку всячину сюди. От там починається, бачите, от там починається. І до кінця цієї вулиці. Теж ми сюди любили приходити. І саморобне мило. Ну, зараз воно нікому не цікаво, зараз хочеш, і зробив. От. Ну, всяке, і цепочки, і браслети, і сири різні. Ну, що хочете. А, бачите, з собачкою. Наш собачка вже поїхав в Мадрид з Настею. Насті ж сьогодні в університет. Учиться вона в мене на другому курсі міжнародних відносин, університет. На, як це називається? В неї кафедра, чи як воно там називається. Коротше говоря, політика і соціологія. Вибрала подвійну спеціальність собі. Дуже відповідальна в мене внучка. У мене всі дуже хороші. Всі прямо супер хороші внуки. Маю п'ять. Ідемо, зараз я вам ще щось покажу. Бачите, це з воєнної академії показано щось. О. Пише, які тут літаки, на яких учаться, он пише. От. Гляньте, яка краса. Ну, кажу, літом тут не пройти, не проїхати. Зараз піду до Валі, бо я там залишила, купила в китайському магазині. Мені ж треба та плівка кухонна, стрейчова, саджанці замотати і положити в холодильник. Я їх положила, але замотала просто в пакет. Оця місцевість називається Сантьяго де ла Рибейра. І оце, бачите, Якийсь святий Сантьяго. Таке, на цьому все. Буду йти до дочки. 100 кроків, навіть менше звідси. Робота. І з цієї лівої сторони он церква, іглесія. Після церкви одне кафе, друге, третє і її двері. Літом, кажу, тут кафешок їм не хватає, тому що тут вдома не снідають, не обідають, не вечеряють. Ну, дехто і снідає, і обідає, дехто, а в основному по кафешках. А тим більше, що ті, що приїжджають. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого. Де буду ще щось показувати, де буду, буду ще щось показувати. Глянь, така красота. Як літак он <laughs> намалювали. От. Пишіть, питайте щось, буду вам розказувати звідси, ну, що стосується Іспанії. Тут чистенько, бачите. Бажаю вам всього найкращого, щоб у нас в Україні було саме найлучше, щоб закінчилася клята війна, щоб всі зажили, щоб все було добре. На цьому все. Пока-пока.